Забезпечити усіх дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування житлом нині місто не в змозі. Про це на черговому засіданні міськвиконкому повідомив Володимир Хомко. Цьогоріч запланували купити дві квартири для таких дітей.
Одну це цьому сироті, який в Айдарі, і другу ще там одна, я не пам'ятаю зараз прізвище, дві отримають по кімнаті. Невеликий прорив ми зробили, коли дали там щось біля 40 кімнат на вулиці Фабричній. А так, в принципі, одні-дві квартири будемо купувати. Більше місто собі дозволити не може, тому що треба купувати зараз і, ви знаєте, ми купили і Небесна Сотня, і АТО, і інші випадки такі бувають.
Традиційно на виконкомі обговорили питання медичної галузі. Зокрема, захворюваність на туберкульоз у Рівному стабілізувалася. Найчастіше хворіють соціально вразливі верстви населення. Однак в обласному центрі цей показник один з найнижчих в Україні.
Цього року ми не виконали щеплень через відсутність достатньої кількості вакцини. Міністерство охорони здоров'я не закупило достатньо кількості вакцини, і, відповідно, ми щеплення виконали тільки лише на 84%. Але в цілому, якщо взяти по ряду років, найбільша у нас захворюваність була 2005 рік. Ці роки ми маємо тенденцію трошки до зниження.
Члени виконкому ще раз переконалися у тому, що місто може жити за власні кошти, адже надходження до пенсійного фонду перевищують видатки.
План власних надходжень виконаний на 128%. Торік я тут звітувався про 103. З урахуванням коштів, що адмініструються від сплати єдиного соціального внеску, сукупні власні надходження склали 1 мільярд 106 мільйонів гривень і перевищили суму, яка була спрямована для виплати пенсії, на 67,6 мільйона. Це майже місячний запас.
Тож пенсії у Рівному виплачуються вчасно. Підтримали також пропозиції управління освіти, зокрема програму підвищення якості шкільної природничо-математичної освіти. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.